До 24 лютого 2022 року ми навіть не задумувались, що були по-справжньому щасливі. Адже у нас було щасливе, безтурботне дитинство.
Ми не могли уявити собі сирени, ракети, прильоти, тривожні валізи.
Здається, то було геть в іншому житті, не з нами.
Але війна нас навчила бути сміливими, відданими Україні та вірити у перемогу українського народу.
А ще сміятись, щоб не боліло, щоб у нас були сили щодня наближати нашу перемогу, щоб ми не впали духом.
І за всі ці веселощі та вигадки сьогодні ми перш за все дякуємо нашим Збройним силам України.
Всі, хто на суші, в небі та на воді боронять нашу рідну землю від російського агресора.
Низький уклін тим, хто віддав своє життя, щоб ми з вами мали нагоду жити в Україні.
Ми не забудемо, ми не пробачимо. Тож просимо вшанувати всіх героїв, що віддали своє життя за майбутнє України хвилиною мовчання.
Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Заслуговує проживати своє дитинство у час війни. Разом з тим, якщо цей виклик став нашою реальністю, у руках дорослих зробити все можливе, щоб навіть у цей час, час війни, діти могли радіти, насолоджуватись життям, грати, бешкетувати, розвиватись та творити.
А зараз ми просимо підійти до нас ближче усіх діток, які присутні на нашому заході.
Дорогі діти, до нас на ярмарку завітали гості. Тож давайте зустрінемо їх гучними оплесками.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ.
Патрончик наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Замри! Танцюємо! Танцюємо! Стрибаємо! Стрибаємо! Замри! Крутимось! Махаємо! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Крутимо! Робимо хвильки! Руками! І літаємо! Тепер пірнаємо! Коліна піднімаємо! Коліна підійми! Танцюємо! Нахиляємо! Покрутили! Нахилили!
Я тут вчора цілий день робила, на тому році не було.
Потрясли! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюємо! Танцюємо! Ось так! Замри! Ведмідь! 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 Так! Разом!
78, підійдіть до нас ближче. Вітаємо!
І останній подарунок. Генеруємо.
Вір в ЗСУ, допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, в банку донат заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай. Вір в ЗСУ, допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, в банку донат заряджай, ай-яй, буде від бавовни, ай-яй-яй. Я мрію прокидатися у світі, де освободителі не ходять по землі. І я, повірте, дуже добре знаю, так хочеться не тільки лиш мені.
Перемоги світло не згасає, бо ЗСУ їх хвалять як боги.
Та я, повірте, дуже добре знаю, їм треба теж допомогти. Вір в ЗСУ, допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, в банку донат заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай. Вір в ЗСУ, Ай-яй-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку донат заряджай, ай-яй, буде від бавовни, ай-яй-яй. Колись була у мене гарна мрія купить новесеньке Порше. Тепер я F-16 хочу, щоб ЗСУ було усе.
Колись я дуже мріяв про Мальдіви, та погодьтесь, то є повна єрунда.
А ось погрітися на сонечку у Ялті — це не мрія, це моя мета. Вір в ЗСУ, допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку донат заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай. Вір в ЗСУ, допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку донат заряджай, ай-яй, буде від бавовни.